На Одещині в селі Михайлопіль орнітологи займаються кільцюванням пташенят лелек. На ніжки птахів надягають два кільця – пластикове і металеве, кожне з унікальним номером. Така процедура дозволяє науковцям відстежувати міграційні шляхи лелек, а також фіксувати випадки їх повернення до рідного гнізда.
Це дуже хороша локація для того, щоб закільцювати якомога більше лелек. Тут сконцентрована велика кількість гнізд, і е, тому ми можемо одразу охопити за доволі короткий час велику кількість пташенят.
Безпеку орнітологів під час кільцювання лелек вже третій рік поспіль забезпечують одеські енергетики, які співпрацюють з фахівцями задля збереження популяції цих птахів та дослідження їх міграційних маршрутів.
Ми надаємо для роботи вишку та також бригаду, яка повністю в межах виконання правил безпеки піднімає орнітолога до пташенят і, ну, піднімає і опускає, виконуючи всі наші вимоги з охорони праці.
Українські орнітологи тісно співпрацюють з колегами з Товариства охорони птахів Польщі. Проекти з кільцювання лелек відбуваються одночасно в обох країнах, що дозволяє ефективніше відстежувати міграцію птахів і обмінюватися важливими науковими даними.
чотириста тридцять шість.
Орнітологам по всій Україні вдалося окільцювати близько трьохсот пташенят. Втім, відстежити їхнє повернення поки що не вдалося. Попереду ще багато спостережень і сезонів очікування.
Щодо наших кілець, то поки у нас немає е, відомостей про повернення, але у нас е, не така велика кількість пташенят. В Польщі окільцьовані вже тисячі пташенят.
Соф'я Кліменка, Зураб Теделурі, Перший міський.